В День гідності та свободи хочу познайомити вас із книгою «Борітеся – поборете. Поетика революції». Автор передмови та укладач Ольга Уліщенко. Книга видана в Харкові у видавництві «Віват» в 2014 році. До цієї книги ввійшли поезії різних поетів, різних поколінь, але всі вони об'єднані однією ідеєю – боротьбою за незалежність, свободу і соборність України. Поезії сповнені світлою вірою в перемогу і нездоланність нашого українського народу. І зараз я хочу вам зачитати одну із поезій цього збірника під назвою «Жалоби день, що не говори». Автор поезії Віктор Бойко. Написана вона у 2014 році. Жалоби день, і що не говори, хоч сонячно і безхмарно, тільки в чорне. Небесна сотня дивиться згори, де вітерець майданом попіл горне. Вогонь і кров, і зрада, і брехня, і люди під прицілом автомата. Невже діткнуться завтрашнього дня, де знав Тарас, що буде син і мати? Жива реальність барикад і зон, палати царські посеред жебратства, потрохи щезнуть, мов жахливий сон, але невже були сліпі ми, братці? Мала дитина прийде на майдан, нехай вона усе-таки повірить, що не до прірви ця її хода, що лиш у зоопарку хижі звірі. А нелюдам не місце серед нас. Якщо є пекло, хай усіх їх прийме. І слово правди вимовить Тарас, і буде воно чесним, віщим, зримим. Все чорне змити к світлому дощу, та біль народу, як морська безодня. Хай Бог простить, якщо я не прощу, і не простить свята Небесна Сотня. Якщо вас зацікавив такий збірник патріотичних поезій, будь ласка, завітайте до бібліотеки на Шевченка у відділ підліткового читання.